Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий браслетик із стразових ланцюжків, яскравий і патріотичний, за 5 хвилинок. Для цього нам знадобиться ось такий стразовий ланцюжок в жовтому кольорі, ще один в блакитному кольорі, а також нам знадобляться ось такі застібки кінцевики трубчаті, два кілечка з віна, ось таких, для того, щоб можна було зафіксувати застібку. І ось один отакий карабінчик маленький. Також нам знадобляться з інструментів два утконоси, кусачки і лінійка. Для цього нам знадобиться 3 відрізки жовтого ланцюжка по 16 см, тому що будемо ми робити браслетик на ручку плюс-мінус 17-17,5 см. Ми беремо 16, відміряємо і відкусуємо один кусочок. Беремо знову ще один, відміряємо, відкусуємо знову. Знадобиться ось такий блакитний ланцюжок. Його нам треба буде два кусочки. Два відрізки треба зробити. Так, 16 сантиметрів. Відкусили. Знову беремо. Беремо наші трубчаті кінцевики. Знову ось так вони виглядають. І протягуємо, одягаємо всерединку. Так, наш ланцюжок.
Да.
Беремо наш качкодзьоб ось цей, плоскогубці наші, і зажимаємо, затискаємо ось так. Одна сторона нашого браслетика готова. Тепер переходимо до іншої. Тепер у нас вийшла ось така деталька. Беремо нашу другу частину. Знову ж беремо кінцевик наш трубчатий і одягаємо сюди ланцюжки. Протягуємо, так.
Тепер знову ж беремо наші плоскогубці, утконоси. Ой, і зажимаємо ось так. Тепер нам знадобляться наші кілечка з'єднувальні і карабін. Беремо з однієї сторони наше кілечко, розгинаємо його, протягуємо його через застібку і одягаємо карабінчик. Карабінчик завжди треба одягати верхнім кінчиком, ось цією кнопочкою, можна так сказати, доверху. Тоді він завжди буде лягати так, як потрібно. Так. І зажимаємо.